Привіт, друзі! Це пані Баласинович, скандально відома голова е, Васильківської райради. Ви знаєте її як відому прокльонщицю. Пані Баласинович сьогодні вирішила зробити піар-акцію. П'ять років вона була головою райради, нічого не робила, а тут вона вирішила ямки латати. Так щоб ви розуміли, привела сюди машину. І от так, так вони латають ями. Подивіться, якої якості у них е, дорожні роботи. Оце так пані Баласинович латає ями. Всупереч законодавству, не маючи жодних дозволів е, на, на ямковий ремонт, всупереч ви- е, Виборчому кодексу сімдесят четвертій статті. Вони пригнали машину з Ковалівки. Ось бачите напис «Ковалівка». Пригнали машину з Ковалівки пані Засухи, обклеїли її е, білбордами пані Баласинович і начебто роблять для людей ямковий ремонт.
Ви можете заспокоїтися. Я вас попрошу, якщо це ваш автотранспорт, за який ви, скажімо, з власних коштів рішили, пусть він не порушує, а не порушує.
Не порушує, та ви краще помогли б, Андрій Андрійович, щоб заасфальтувати ями.
Раз. Чим я вам?
Ви помогли б замість того, коли хтось безкоштовно.
А чим ви
Андрій Андрійович робить ремонт за власні кошти. Ви б як поліціянт головний мали б сприять тут сьогодні, а не ганять у на поводу йти у Тимофійчука і не тільки, й Дубінського.
перед тим? Далее.
Читайте Виборчий кодекс, пані Баласинович.
Безкоштовно.
Наталья Александровна,
Зрозуміли, Андрій Андрійович?
не надо нас втягувати в політику.
Не треба в політику. Вам заважає машина, яка робить ями безкоштовно.
На жаль, вас використовують. Недоброчесні кандидати використовують вас.
Заважає машина? Вам заважає?
Ви, я вам задав, я вам надаваю.
Вони вас використовують.
Поїхали в двір зі мною зараз до людей, і люди вам скажуть, чи їм треба ремонт робити доріг
На жаль, на жаль, цього не бачить і не знає президент. Я думаю,
Наталья
безкоштовно.
що ви побачите по засобам масової інформації.
Александровна, я знаю, что вас не перекричать, но я
Андрій
Їх
вас попрошу, вы можете
Андрійович, я знаю, що ви служите оцим людям.
завдання лише робити брехливі пасквілі сюжети на телебаченні.
Оце я знаю, Андрій Андрійович. Ви сьогодні політикою займаєтесь, Андрій
Це все, що хочуть всі кандидати.
Є у
Андрійович.
Вони не
вас, скажите,
Ви займаєтесь, Андрій Андрійович, політикою, а ви мали б
хочуть більш нічого. Вони хочуть ріже, коли хтось щось.
Власне, друзі, поясню, що тут насправді відбувається. Це місто Васильків, це наша славнозвісна пані Баласинович, яка намагається втриматися в кріслі і сподівається, що якимось чином вона зможе підняти собі рейтинг, латаючи ям, ями в Василькові, тому що насправді люди її не підтримують. За п'ять років ця людина не спромоглася нічого зробити в місті, окрім того, що роздерибанили землі, все ми про це ці справи скільки говорили і тому подібне. Але сьогодні відбулася цікава річ. Пані Баласинович е, взяла машину з Ковалівки. Ковалівка – це вотчина е, пані Засухи, Тетяни Засухи, така є відома феодалка, яка просуває пані Баласинович на голову Васильківської О Т Г. Значить, вона надала їй машину з Ковалівки, комунальний транспорт, і всупереч Виборчому кодексу сімдесят четвертій статті, Забрендували цей автомобіль, от він ззаді позаду мене стоїть. Забрендували його повністю фотографіями Баласинович, і от така в них піар-акція під вибори, латають вони ямки. Але навіть не це важливо. Я е, в попередньому пості, подивіться в мене на сторінці, подивіться, як вони залатали ті ями. Люди хрестяться і кажуть, заберіть від нас цю Баласинович, бо вона тут таких ремонтів наробить, що не дай Боже. Е, вони просто-напросто ще гірше зробили, ніж було. Позакидали е, ті ями асфальтом, поприлипали, весь асфальт прилипає, вже щебень прилипає до підошви. І оце ж вона приїхала кричати на поліцію, чому на неї складають протокол. Склали два протоколи по сто двадцять першій і, по-моєму, сто сороковій статті КУПАП. Оце вона пригнала з собою автівку ось таку забрендовану, ще одну автівку з Ковалівки і е, таких крикунів, які намагаються перекричати одні одних. Щоб... А, і Баласинович, до речі, постійно кричить про зелених, про, про, про якихось зелених. Сама прийшла в зеленому одязі і розказує, що всі зелені, зелені, зелені.
Вас вводять в оману.
То ви служите Тимофійчуку! Ви служите, бо хочете зв'язочки получити, Андрій Андрійович.
Давайте зробимо, хай васильківчани проживуть. Потрібні ями Василькові чи ні?
Да, це ви, Андрій Андрійович.
Да, потрібні ями, кажуть, да.
Шановна громада, ви все зрозуміли, ви побачили. Це не дійсно.
Зелені за ями, зелені за ями, зелені за ями, зелені
Ви все побачили, ви все зрозуміли.
Зелені за ями, зелені за ями.
зелені за ями, зелені за ями, зелені за ями, зелені за ями.
Пані Баласинович, ви зелена за ями. Зелені за ями. Подивіться, яка зелена. І навіть напис зелений. Да ладно, я вже, я вже втомився насправді, бо в цьому вся Баласинович. Вона така, знаєте, феєрична.
Жінка з характером, баба з яйцями, як кажуть.
<laughs> Да?
Так, баба з яйцями, вона не буде мовчати, вона буде робити. А не так, як ви тільки бла-бла-бла, тільки бла-бла-бла.
А що вона за п'ять років зробила? А скажіть мені, що вона за п'ять років зробила?
Будь ласка, подивіться, подивіться, що проїдьте по району і побачите Путрівський М В К, подивіться Калинівський ЗОЖ, подивіться амбулаторію, давайте поїдемо в Ц Р Л Василькова.
Що зробила? Розкажіть. Ну а ви з Василькова, я вам розкажу, що зробила. Розтеребанила разом з одинцем землі. Та ви що? Амбулаторії зробила?
Подивіться, Ц Р Л, подивіться, будь ласка, Ц Р Л.
Як вона зробила ті амбулаторії? За чиї кошти вона зробила?
Подивіться в Гребінках, подивіться в Калинівці, в Путрівці.
А?
Якщо у вас нема очей, якщо у вас нема пам'яті, ви тільки це будете говорити.
Спілкуватися, я вам один раз відповів, скажіть.
Що, що зробили, ви що зробили?
Ви сьогодні
Нуль!
Я ні у кого на
служите
Нічого!
поводу не йду.
Зелені провокатори!
Добре?
машину, замість того, щоб встати, помогти і дати хлопців патрульних, щоб сопроводили, ви штрафи виписуєте.
Ви не коштуєте нічого! тридцять срібників ваша ціна!
Для цього треба було написати лист на поліцію, і ми б вам
Ями тільки вам потрібні в місті! Ви не можете
Ми на міську
забезпечили.
зробити нічого!
раду написали лист.
А міська рада це не
Ми на міську раду.
Зелені
поліція.
А поліція, тут люди це керують.
провокатори! Нічого,
Зрозуміли, і люди знають.
Хорошо, но є ще адміністративний
нічого не
І люди,
кодекс.
можуть зробити!
адміністративний, це громада розсудить.
Виключно!
Чи правильно ви себе ведете, чи виконують
Тільки перешкоджати!
Я кажу,
Вони не
за пруді замовлення?
якщо ми щось робимо противозаконно і складаємо адміністративний протокол, скажіть мені, не, неправомірно.
хочуть, вони залучають поліцію, вони на неї тиснуть. Поліція вимушена робити, реагувати. Це так, це так.
Ну от, автомобіль з Ковалівки.
Ковалівська О Т Г, бачите, написано. Це, власне, вотчина пані Засухи. Засуха, як ми розуміємо, скупила всі партії, які е, не висовують е, кандидатів на голову О Т Г, а підтримують пані Баласинович, щоб вона єдиним кандидатом йшла на голову Васильківської О Т Г. Е, пані Засуха намагається якось хоча б втримати, верніше не втримати, а хоча б якось збільшити рейтинг Баласинович у Василькові, тому що тут ну, ніхто її не підтримує, всі просто люди розумні бачать, що ну, нема за що її підтримувати. Тому вони вирішили начебто зробити сьогодні піар-акцію, ямки залатати. Але так латали ті ямки, що <laughs> люди вже просять і кажуть, заберіть. Коля, розкажи, ти сьогодні спілкувався?
Хлопці, так, а ви ж ніяк не латаєте. Я от як житель міста, мені, наприклад, краще, щоб,
Це ж показуй, показуй, показуй.
Да.
щоб зробили ямки.
Це е, член Васильківської територіальної виборчої комісії, пан Федчак, який представляв інтереси певної політичної сили.
А для вас... Ви щось путаєте, я не член територіальної виборчої. Хто? Ви щось на- наговорили купу слів неясних якихось.
Тому це постійно громадянин, який їздить, входить в групу підтримки даного автомобіля. Є ще група супроводження даного автомобіля, до якої входять псевдожурналіст, який там кричить, потім фізична охорона. І от здійснюється по місту без жодних дозвільних документів. Якби ще якісно робили цей ремонт, ну, питань би не було. А
Послухайте,
Подивіться, оце
взяли...
послухайте,
Е...
такої якості ямки латають вони.
послухайте. Я підійшов як звичайний житель, а звідки ви взяли, що ви взяли, що я взагалі десь хтось з кимось тут кудись їздив?
Тому ситуація така відбувається, що ну...
Чуєте? Так що краще? Скажіть, будь ласка,
Краще, щоб пані Баласинович не вішала лапшу на вуха, а за п'ять років зробила хоча б щось для Василькова.
а може ви хоч би...
А ви, як посіпака Баласинович, який бігає сьогодні за цією автівкою, будете мені розказувати, це ви вважаєте нормальний ямковий ремонт?
А ви приклад показати можете? А приклад можете показати? Ви... Де я бігаю?
Ідіть сюди, пішли, пішли, пішли.
А ви можете показати приклад, як його потрібно зробити? Хоч щось ви можете зробити?
Ви вважаєте це нормальний якісний ремонт?
Чого ви, чого ви чіпаєте людину?
Ви вважаєте це нормальний якісний ремонт?
Чого ви чіпаєте людину? До вас ніхто не прикасався. Дивіться, він просто либиться.
Вам показати, як якісно робити? Для цього потрібно не красти з бюджету, що робила пані Баласинович, а робити для міста.
Міста, я житель міста.
Поставте їй питання, що вона за п'ять, що за п'ять років ця людина зробила для міста?
А чому ви перебиваєте?
Що?
Подивіться, це сучасний
Що вона зробила?
Оце краще, ніж бігати.
автомобіль, який робить згідно технологій ямкового
Он.
Подобається, подобається.
ремонту. Їм мало.
А вам подобається, да?
Вони так це верхній слой. Бачите, да, вони навіть руйнують те, що зроблено. У них одна функція – руйнування.
Оце такий господарник пані Баласинович.
Руйнування. Їм потрібно тільки руйнування. Вони тільки можуть либитися виборцям.
А можна побачити звітність, за які гроші ви це найняли?
Більше нічого.
Договір покажете?
Нічого.
Договір покажете?
Прості зелені.
Як? Ви ж за свої кошти робили, ви ж посадова особа.
Твоє діло, за свої кошти. Дивись мою декларацію.
А чого ви за п'ять років не зробили, не зробили нічого для Василькова?
Дивись мою декларацію і заздри. Дивись мою декларацію і заздри.
Будь ласка, всі об'єкти по всьому району.
Дикунка в зеленому.
Більше нічого. Подивіться всі
До двадцять п'ятого жовтня ще посидіть трошки в кріслі. А після двадцять п'ятого ми вам марш зіграємо.
Більше нічого. Оце єдине їх завдання.
А це, коротше, крикун.
В цьому вони чемпіони світу. Ми їм програли. Вони чорнушники, вони виграли. Вони найкращі чорнушники року. Кращі, просто кращі.
Та-та-та-там, там, тара-та-там, тара-та-там, тара-та-там.
Оце ми і кажемо.
Пані Баласинович, під марш.
Давайте, може, щоб не порушити.
Ви вже йдете чи ви залишаєтеся з нами?
Я з тобою не спілкуюсь, ти знаєш взагалі.
Договір покажете? Договір покажете?
Я з тобою, ти хто такий мені?
Договір на те, щоб виконувати ремонтні роботи.
Хто мені такий?
Громадянин України.
Хто ти такий, щоб я тобі щось показувала?
Громадянин України.
Будемо реагувати.
Мені все одно, мама
Це дивіться, це
А ви хто?
тобі хай твоя показує.
кандидат в депутати обласної
Ви хто? А
Зрозуміла, я
ради.
ви хто?
кандидат на
Оце хочуть от
Та ви що?
голову О Т Г.
такого кандидата в
Да.
За п'ять років кандидат що зробили?
депутати обласної ради.
Кандидат зробила дуже багато.
Щоб дороги були ямами,
Кодекс виборчий читали, кандидат?
Зрозумів? Кандидат читав.
щоб, щоб битви були за грошики,
сімдесят четверту статтю Виборчого кодексу
Давай, до побачення,
які проводять через його
читали?
їдь отсюда за
тендерну компанію.
Оце так кандидат спілкується.
брода, їдь отсюда.
Більше
Голова.
Чернівці їдь за брода.
нічого.
Кандидат на голову О Т Г.
Більше нічого він не хоче.
Посіпака засухи.
Більше нічого,
Товарищи, ви
Щасливо.
бачите,
можете з- зупинитися і вже,
Да, да.
провокації не справи, а тільки
з- скажіть мені, зараз поліція складе, не, прово- не
Склали протокол?
провокації.
провокуйте, будь ласка, ситуацію.
Хорошо, ви скажіть, будь ласка, склали протокол якийсь на них чи що там?
Е, на даний час е, водія зупинили, складають на нього протоколи, склали протоколи, три протоколи за порушення П Д Р, за порушення е, розміщення агітаційних е, засобів
Відійдіть, будь ласка, на тротуар, водій стане сюди.
Рекламних засобів, да.
на е, автотранспорті згідно статті двісті дванадцять зі значком чотирнадцять. Все. Воно складається або на водія, або на власника автотранспорту.
Все, дякую. Пані Баласинович, вам варто вивчити законодавство і не порушувати більше. Бу щасливо!
Вам варто спочатку щось робити для людей, а не тріпати свої язиком.
Я вас прошу, відійдіть на
Друзі, скажемо усі до побачення пані Баласинович. Це було феєрично. Е, я думаю, що ці речі будуть продовжуватися, буде ще цікавіше, тому що вона невгамовна і вона, я так сподіваюся, хоче прям зубами вирвати цю перемогу, не знає як, тому що люди вже, ну, довіри ніякої немає до неї. Але оце вони таке шоу влаштовують. Тому спостерігайте. Всім гарного дня.